Багато хто зараз каже про те, що вже росіянам стає нічим воювати, і що війна може закінчитися вже цього року в зв'язку з тим, що Росія вже помирає. Можна так сказати наразі, що в них немає чим воювати? Зникає їх потенціал виробництва зброї.
Треба сказати правильно справді казати, чим воювати. Не ким, а чим. Бо ким не все одно можуть набрати людей. Я казав, що ще на початку війни, що потенціал, мобілізаційний потенціал Росії близько 8 мільйонів.
Так.
Це при тому, що ми маючи такий самий, то у нас не більше 2 мільйонів потенціал, який ми можемо назбирати десь, ну, 3. І от від цього треба було відштовхуватися. А по людях. А що стосується техніки, Росія вигребла все, що можна було з тих складів, які ще залишилися з Радянського Союзу. Вони вийшли на то, що зберігалося для можливих конфліктів глобальних. Вона активно скуповує радянську техніку по всьому світу. Вона вигребла склади Білорусі. Була інформація навіть від опозиції білоруської, що діючі військові частини, ну тобто бойові військові частини білоруської армії передавали свою техніку, зокрема в серпні цього року, залишаючись сам на сам без нічого. Тобто, наприклад, танковий підрозділ міг підігнати техніку до кордону, вони там просто пересідали ті танки, ті йшли на машинах або пішки, а ті на танках виїжджали з тих укріпрайонів. Тобто це надзвичайна ситуація. Справді є інформація про те, що в них величезна проблема з відновленням техніки, і вони реально нову техніку просто не встигають виготовлювати. Треба дивитися на то, скільки техніки вони втрачають навіть в добу. А якщо помножити це на тиждень-місяць, це величезне, <clears throat> величезне навантаження на російський бюджет. І якщо вони в найближчий час нічого не приймуть, не спробують зробити, то думаю, що у них справді реальна проблема почнеться. Не думаю, що цього року, але на початку 25-го все може бути серйозним.
Які кроки вони можуть зараз придумати, скажімо так, що може в них їх врятувати наразі? Допомога від їх партнерів, від Північної Кореї, чи щось ще може врятувати їх?
Ну, ми розуміємо, що Північна Корея може дати снаряди, так, в якійсь там мірі <coughs> якісь ракети. Не знаю, Іран може дати так само ракети, шахеди, там, ну, тобто безпілотники. Питання стоїть в важкій техніці, якої просто немає де взяти. От немає. І фізично немає де взяти. Китай може це зробити, але тоді Китаю треба визнати, що він на стороні Росії приймає участь активну в, ну, якщо не в бойових діях, то в підтримці. Тобто <clears throat> ми ж не говоримо за Китай, що от ви там нечесно поступаєте. Ви, якщо прийняли рішення, що ви підтримуєте Росію, ви вважаєте, що Росія це ваша сторона конфлікту, так ви так і скажіть, що ми прийняли рішення підтримати Росію, тому що ми там не розуміємо, куди Україна рухається. І тоді ми будемо знати, що справді от є міжнародний конфлікт, в якому на одній стороні там такі країни, на другій стороні такі сторони. Натомість Китай, який міг допомогти, власне, Росії, займається якоюсь миротворчою діяльністю. Тобто, хочу сказати, що тільки Китай може зробити ті рухи, які б допомогли Росії вижити в цій ситуації.
Угу. Вони будуть питати в Китаю про це зараз? Чи буде в них бажання вести перемовини щодо цього? Чи все ж таки Путін прийме якесь рішення по виготовленню своєї зброї?
Ну, наразі вони роблять все, щоб залучити чим більше внутрішніх резервів і спробувати підняти планку на найближчій перспективі. Вони все ж таки сподіваються, що <clears throat> вибори в Сполучених Штатах, деякі вибори в країнах Європи, що вони змінять ситуацію на користь Росії і наприкінці 24-го, на початку 25-го року все ж таки Україну змусять сісти за стіл перемовин.
Як ви бачите, та, цю ситуацію, як йде ця війна, то чи може вона цьогоріч закінчитися? Як каже багато політичних і військових експертів, там, зокрема, також журналіст Дмитро Гордон каже,
Я не думаю, що цього року війна закінчиться. Я сподіваюся, що весною 25-го року ми будемо розуміти, де ми знаходимося. Я це приблизно те саме казав на початку 23-го року, коли ми всі очікували там якогось широкомасштабного наступу. Я тоді казав, кажу, якщо наші справді підуть і щось зроблять в тому напрямку, тоді ми будемо розуміти, що десь в найближчій перспективі можливо закінчиться війна. На даному етапі я закінчу.
Поки що таке стримане. Тому всі сподівання на те, що в Росії справді почнуться незворотні процеси, зокрема в економіці, а в цьому є передпосилки. Але ці передпосилки будуть на початку 25-го, в середині 25-го року, не раніше.
А чому саме цей період?
Ну, економісти просто визначили ті потуги, які робить Росія, вони розрахували можливості Росії отримати кошти, і ті кошти, які вони витрачають, і ті катастрофічні процеси всередині економіки Росії, і вони вийшли на те, що 25-й рік, середина 25-го року, це якщо в такому темпі Росія буде продовжувати війну, її економіка може просто рухнути.
Громадянська війна можлива в Росії наразі?
Війна в Росії громадянська неможлива. У них нема громадянського суспільства. Можливо, війна між регіонами по етнічному прикладу, тобто міжнаціональна війна. Це може бути. Може бути війна не громадянська, а така міжсоціальна, між різними шарами соціальними прошарками їхнього населення. Між бідними, там, багатими, там, ще щось таке. Це може бути. Але це не громадянська війна, це внутрішній конфлікт суспільства, який глибоко хворий в своєму розвитку.
Про що ви сказали, це може перерости ці події у переворот влади, та зміну влади?
Є чітке розуміння, що частина еліт Росії передбачає такий розвиток подій, і їм треба визначатися, якщо вони хочуть зберегти Росію в тому вигляді, в якому вона є, якщо вони хочуть спробувати відновити зв'язки з Заходом, поліпшити ситуацію з Росією в світі, то їм треба прибирати цю кліку. Проблема в чому? Проблема в тому, що прибравши одного Путіна, вони нічого не вирішать. Це група осіб, які захопили владу. І якщо Путін не стане, то на його місце може вийти будь-який з цієї банди. А їх там близько, ну так, за приблизними підрахунками, на перших планах до 20 чоловік. Тому, якщо вони зможуть нейтралізувати хоча б половину з цих людей, відсторонити їх від влади, ну тоді, можливо, щось буде, і вони там зможуть частково переформатуватися. Якщо ні, то вони всі в тартарари полетять разом взяті. Тому що, ну, в такому темпі, в якому живе зараз Росія, і з такими витратами, і з такими амбіціями, вона точно довго не проіснує.